Ти мені пожартував, коли прийшов, що є рецепт, <laughs> як так зробити, щоб психологічний стан був в нормі. Е, я можу це озвучувати чи ні?
Да, я, я давно винайшов цей рецепт.
Коротше кажеш, що треба мати алкоголь завжди в холодильнику, але це зараз буде пропаганда, ми не можемо пропагувати. А ти...
Воно працює тільки коли вип'єш зранку.
Угу.
Я взагалі проти того, щоб напиватись ввечері, тому що від цього немає ніякої користі. Ти дурень взяв, напився, ліг спать п'яний, тобі сняться кошмари, вранці у тебе болить голова, і на що, і на що це все?
Угу.
Тому я прихильник того, що бухати треба зранку. Як тільки встав, треба бухнути. Ну, не так, не так вже багато, ну ти ж сам знаєш, скільки тобі треба. І потім весь день ти почуваєшся чудово, а ввечері ти лягаєш спати тверезий.
Або вже засинаєш зранку, коли вип'єш.
Да, ну потім ти, ти проспишся і будеш, будеш абсолютно тверезий, і у тебе буде гарний сон.
<laughs> Зі мною би сталося саме так. Угу.
До речі, водка позитивно впливає на сон, якщо випити зранку, ввечері ні.
Угу.